У нас для туристів є привабливіші пропозиції із зовсім іншими картинками і ароматами. Там запах свіжоскошеної трави, лісу, щойно спеченого хліба, полуниці. Екоферма «Копиця сіна» на Чернігівщині відкриває новий туристичний сезон.
Копиця сіна – це ферма з історією. Її відкрили для туристів під час пандемії ковіду. Тут такий простір, що всі були один від одного на безпечній відстані. А на початку повномасштабного вторгнення на фермі жили наші військові.
Чернігівщина, село Пархимів. Наша знімальна група на фермі «Копиця сіна». На початку повномасштабної війни лише за п'ятнадцять кілометрів звідси пролягала лінія фронту, і це господарство стало прихистком для українських військових.
Тут була перевалочна станція така. Ми кормили пацанов, ніхто нікуди не йшов, доглядали за тваринами, якраз тоді кози почали котитися, ще й єнотиха тоді народила. Ну, коротше, весело було. Все супер. Працювали, просто працювали в тупу, без ніякої ілюзії, що воно скоро закінчиться.
Марія Копиця – співвласниця ферми. Бізнес започаткували її батьки. І хоч дівчина-юристка, саме вона перетворила зернове господарство на одну з популярних туристичних точок.
Коронавірус почався, і мені стало дуже скучно, і я вирішила відкрити ферму для відвідування, бо якраз по нормам коронавірусної цієї інфекції і всіх оцих застережних засобів, у мене ферма, вона ідеально підходила для відвідування людей в той період. Багато територій, всі поміщаються, не було, була дистанція і так далі.
До того ж на фермі є на що подивитися. Тут і квіткова оранжерея,
Тут ми використовуємо дуже класні добрива, дуже класний посадковий матеріал, тому вони квітнуть до перших морозів.
і поле свіжо посадженої полуниці, яку в сезон можна збирати самостійно та поласувати нею. А ще на фермі живе багато тварин – і свійських, і диких. Кози, барани, кури, павліни, коні, олені та навіть єноти. Майже всі звірі подаровані друзями родини.
Але Сеня, наприклад, це хальоний старий кінь, якого мама купила на іпподромі київському. Він списаний. Це списаний кінь з київського іпподрому. Да, чухається тобі туди. Щас почухаю.
А це олені, лямка та лакі. Вони живуть на фермі вже п'ятий рік і дають потомство. Коли оленята підростають, їх відпускають у дику природу місцевого заповідника.
І вона чітко народжує на мій день народження, дев'яте червня. <laughs> Вона кожен рік мені робить подарунок.
Кіз на фермі тримають задля молока, з нього готують витримані сири та пригощають туристів. Є в господарстві і корови, з них, власне, і почалась тваринна історія Копиці сіна.
Нам першу корову подарували наші друзі, потім... І у нас всі корові родові, у нас немає Корови, яку ми купували, або ще ж це все дочки і внучки нашої першої корови-циганки, яка померла в минулому році від павука.
Марія організувала роботу ферми за європейськими стандартами. Стійла прибирають двічі на день, а худобу годують тільки натуральними продуктами.
Сама атмосфера, тут вона знаходиться в такої чашці ліса, тут навколо все в лісу, закрита територія, немає шуму ніякого лишнього, пташки гудуть, щось там мукають коровки, ну, красота неземна.
Та двадцять четвертого лютого звуки природи змінили вибухи війни.
Все це було чутно, всі ракети, у нас літак тут упав недалеко, на полі, слава Богу, не у нас. От, його також тут їхали, роз-, забирали, розбирали. Та, ми все, все, все пережили, все бачимо.
Вдень українські військові жили на фермі Марії, а вночі йшли на полювання на окупантів до лісу.
Тут густа лісова місцевість, густюча просто. Тут тільки місцеві знають стежки, виходи, входи. Тому тут дуже багато москалів губилось, їх успішно утилізовували. І тепер ми маємо можливість прекрасно з вами сидіти і розмовляти про те, як тоді було. Да.
У зе ес у служить і брат Марії, він сапер. Зараз Марія готується запускати на фермі новий туристичний сезон. Частину свого прибутку продовжує перераховувати на потреби військових.